Вже зачепили тему П Т С Р і психології, то я не знав, куди це втуліть. Втулю тут. Я взяв книжки і хотів просто класні книжки порекомендувати.
<laughs>
Чотири книжки є класні для роботи з військовими, роботи з травмою, психологічною травмою і бойовою травмою. Коротко, значить, перша Джудіт Герман «Психологічна травма та шлях до видужання». Виглядає так, видав видавництво Старого Лева. Читається легко і досить просто. Де є чіткий алгоритм розуміння, як людина відновлюється. Потім друга – це «Психологія бою». От, виглядає так. Редакція Андрія Романішина, це українське е, видання. І тут, по суті, вже після початку повномасштабної видана ця книга. Вона про, про бій, що відчуває людина під час бою, і як, як допомагати, як взаємодіяти. Третє – це взагалі бестселер, називається «Тіло веде лік». Вона про фізичний стан, тобто тіло все запам'ятовує. Як допомогти людині